Під час війни через безпековий стан, через велику міграцію населення, також те, що наші діти часто виїжджають і за кордон, за межі України, в різні регіони, ризик виникнення інфекційних хвороб є надзвичайно високим. Тому на сьогоднішній день вакцинація є надзвичайно важливою для населення. Це для того, щоб захистити себе від особливо небезпечних інфекцій, котрі сьогодні наша держава гарантує і фактично надає таку можливість захистити себе. Для цього необхідно досягнути колективного імунітету, котрий за рекомендацією Всесвітньої організації охорони здоров'я повинен становити не менше дев'яносто п'ять відсотків. Починаючи з дві тисячі п'ятого року у нас проводиться Всесвіт-, Всесвітній тиждень імунізації, котрий проводиться в цілому світі, в тому числі і в Україні. Цього року він розпочався двадцять четвертого квітня і буде тривати по тридцяте квітня. І метою цієї події є нагадати людям про важливість захистити себе доступним методом вакцинації від інфекційних хвороб, а також нагадати батькам про необхідність зробити щеплення своїм дітям, котрі передбачені національним календарем щеплень. І за підрахунками Всесвітньої організації охорони здоров'я, і завдяки імунізації вдалося зберегти життя від двох до трьох мільйонів дитя-, дітей, дитячих життів. Зокрема, завдяки вакцинації ми перемогли натуральну віспу. Захворюваність на поліомієліт знизилась на дев'яносто дев'ять відсотків. Знизився рівень захворюваності на правець, дифтерію, кашлюк, краснуху і смертність від кору знизилась на сімдесят п'ять відсотків. Що таке імунізація? Це процес, при якому людина набуває імунітет шляхом введення вакцин. Тому ці хвороби і називають вакцинокерованими. І альтернативи вакцинації немає, не існує. Саме від цих хвороб можна захистити себе і своїх дітей шляхом імунізації або вакцинації. Згідно із національним календарем щеплень, у нас передбачено щеплення дітей до шістнадцяти років від десяти інфекцій. Це гепатит Б, це туберкульоз, кір, паротит, краснуха, дифтерія, правець, Кашлюк, поліомієліт та гемофільна інфекція. І от, фактично від починаючи з шістнадцяти років, кожні десять років потрібно робити повторні, повторну вакцинацію від дифтерії і правцю. Нас сьогодні турбує захворюваність на кашлюк. Ми можемо попередити поширення даного небезпечного спалаху. Причому дев'яносто три відсотки становлять це діти, і половина дітей є нещепленими від кашлюку, тобто це вакцинокеровані інфекції. І слід пам'ятати, що найбільш небезпечне якраз це захворювання дітей перших двох місяців життя і найвища летальність. За три місяці, на жаль, не досягнули рекомендованого показника, він становить двадцять два — двадцять чотири відсотки, а рекомендовано за перший квартал двадцять п'ять відсотків. Тому нам потрібно постаратись переконати батьків, особливо ті, котрі відмовляються, захистити своїх дітей від цього небезпечного захворювання. Прогнозовано е, ріст захворюваності е, на кір. І в минулому році за рекомендацією Всесвітньої організації охорони здоров'я, Міністерства охорони здоров'я була проведена додаткова імунізація. Ми назвали її «Кетчап-компанія», проводили в області, де було вакциновано понад шість тисяч маленьких волинян, і нам вдалося досягнути колективного імунітету дев'яносто п'ять відсотків рекомендовано і зупинити якраз спалах цього захворювання. Але е, хочу ще раз нагадати, що необхідно вакцинувати дітей в один і шість років вакциною ка пе ка е, і захистити дітей, не допустити поширення. Чому? Тому що кір є одне із найзаразніших захворювань е, і найбільш небезпечне. Е, Із десяти, котрі мали контакт із хворою людиною, якщо вони не щеплені, дев'ять захворіє. Окрім того, ліків від кору не існує. Проводиться лише симптоматичне лікування і дуже можуть бути серйозні наслідки в вигляді корового енцефаліту або інших е, е, хронічних захворювань. Тому е, знову ж нагадую, що потрібно захистити. Ще одне небезпечне захворювання, котре нас турбує, це поліомієліт. Воно приводить до невиліковного паралічу, і ми завжди про нього говоримо, що необхідно щеплюватись. Це два, чотири, шість, вісімнадцять місяців, а також шість і чотирнадцять років. Крім того, При травмах, які сьогодні, ви знаєте, пов'язані із вибухами або іншими надзвичайними подіями, може виникати таке захворювання, як правець, і також підвищується рівень зараження гепатитом Б. Наприклад, це під час переливання крові, коли є травми і багато інше. Але хочу знову ж таки сказати, щоб ви подбали про своє здоров'я і своїх дітей, оскільки діти повинні бути щеплені, і останнє щеплення від правця і дифтерії проводиться в шістнадцять років, а далі кожних десять років. І якщо ви не пам'ятаєте, коли проводилось е, такі щеплення, то відповідно потрібно надолужити, прийти е, до сімейного лікаря або найближчий медичний заклад і пройти щеплення. Хочу нагадати знову ж таки про ковід дев'ятнадцять, він нікуди не подівся, хоча він не входить до календаря щеплень, і діти, починаючи від п'яти років, можуть вакцинуватись, і дорослі, особливо це важливо для людей старшого віку і людей, котрі мають хронічні захворювання. Рекомендую кожному перевірити свій вакцинальний статус, а також своїх дітей. І вакцинація згідно із календарем щеплень, а також від ковід дев'ятнадцять, вона гарантована державою, вона є безоплатною і е, може проводитись в будь-якому державному або приватному закладі. На сьогоднішній день е, в області всі вакцини згідно календаря щеплень, вони у нас є. Ще раз хочу сказати, що вони є безоплатними. І якщо ваша дитина з тих чи інших причин пропустила щеплення, потрібно звернутися або до сімейного лікаря, або до педіатра, або найближчий медичний заклад, де складуть індивідуальний графік проходження щеплень. Для цього, щоб пройти щеплення, декларації, нагадую, з лікарем не потрібно. Воно проходить обстеження за місцем звернення. Ще раз нашим волинянам хочу нагадати, що всі вакцини є безпечними, котрі використовуються в Україні для імунізації і гарантовані державою. І ще раз нагадую, що вони є безоплатними. Дуже нас турбує якраз відмови батьків від щеплень. То я хочу нагадати, що вони підвищують ризик зараження, якщо ваша дитина не щеплення, важкого перебігу і навіть смертельних летальних випадків. І батьки повинні пам'ятати, що у разі відмови від е, вакцинації вся відповідальність за здоров'я дитини лежить саме на батьках. Під час війни дуже важливо захистити себе і дітей від інфекційних хвороб, і це є реально. Це найменше, що ми можемо зробити для перемоги, оскільки Збройні сили захищають нас на передовій, а ми можемо зменшити навантаження на медичну систему, захистити себе, своїх рідних, близьких від небезпечних хвороб.
Управління охорони здоров'я обласної державної адміністрації питання вакцинації тримає на постійному контролі. Спільними зусиллями з Центром контролю профілактики хвороб, як ми почули, у нас є всі умови для того, щоб отримати, якісно зберігати і використовувати вакцину з можливостями доїзду, доступу, всього іншого. Інфекційні хвороби – це все-таки небезпека. Небезпека особливо посилена в умовах воєнного стану. Тому насправді держава про це дбає. Ми, ви почули, які в нас можливості є для цього, для того, щоб підтвердити. Так, хочу відразу сказати, що ковід навчив нас і насправді доказав ще раз, що якщо інфекція є вакцинокерованою, то треба по максимуму використати можливість захисту вакцинацію, а не хворіти, збирати якісь там міфи і інші е, недоречні речі на сьогодні. Якщо врахувати, що в умовах наших, яких ми на сьогодні працюємо, заклади стикнулися з такою ситуацією. Наприклад, велика кількість людей, звичайно, це мами, більшість з дітками, виїхали за кордон. Але ж насправді, і це, звичайно, приємно, тому що всі країни, які приймали дітей наших, відразу першочергово звертали увагу на вакцинацію дітей і пропонували невідкладно цю послугу отримати відразу в кожній країні, куди приїжджали. Враховуючи, що ми працюємо всі в єдиному медичному просторі, так званому, це є електронна система охорони здоров'я у нас на сьогодні, ці дані ми змогли так само вносити, коригувати. Звичайно, кетч-компанія минулорічна, з якою ми теж посилено працювали, враховуючи, як повторюсь, Наталія Вікторівна каже, кір особливо заразна і небезпечна для поширення інфекція, то ми зрозуміли просто ці нюанси, прогалини, відпрацювали їх так, щоб зрозуміти, що якщо людина за кордоном, але вона є нашим громадянином і вона потребує цього захисту, чисто через свого сімейного лікаря, педіатра уточнити ці моменти і пам'ятати про це. Тому відразу хочу сказати, що в доступній мережі нашої області, яка є сформовано і затверджено відповідними нормативними документами, є достатньо надавачів первинної медичної допомоги, які надають саме послугу з вакцинації. Це як і комунальні заклади наші, Це біля тридцяти закладів наших центрів первинної медичної допомоги, окремі лікарні спеціалізовані, що мають пакет первинної медичної допомоги. Це є, ідуть і приватні заклади, і фізичні особи-підприємці, які згідно з договором з ен це зе у задекларували майже сто тисяч населення нашої області, тому вони активно теж долучені. Кашлюк так само є заразною інфекцією, і коли ми думали собі, що якби в нас є достатньо умов для того, щоб захиститися, навіть ці поодинокі випадки створюють певну проблему. Певну проблему для колективів, це садочки, це школи. І тому ми ще раз звертаємося, користуючись цим моментом, і в рамках тижня вакцинації, і поза тижнем, це щоденна рутинна робота. Зверніться, будь ласка, до свого сімейного лікаря, для дітей, до педіатра. Проясніть для себе свій захист, тому що Наталія Вікторівна оголосила національний календар, передбачає максимальний захист для дітей. Але ж пам'ятаємо про дорослих, особливо принагідно в умовах воєнного стану. Кожні десять років кожен громадянин України має право захиститися і мусить це зробити, тому що правець особливо небезпечна інфекція. На сьогодні в наших умовах вона потребує величезних ресурсів для того, щоб просто спасти банально життя людині, не дивлячись на тривале лікування. Прості речі рятують життя. Насправді так, цей лозунг ми використовуємо від ЮНІСЕФа давно саме в кампанії вакцинації будь-яких. І тому не треба чекати доганяючих, наздоганяючих, треба просто рутинно як громадянам звернутися до лікаря, так і ми від лікарів вимагаємо дотримуватися наших нормативів і дотримуватись першочергово національного календаря імунізації. Він є оптимальним. Основні, особливо небезпечні і небезпечні інфекції в нас є включені в календар для того, щоб захистити населення і попередити поширення інфекцій. Тому на сьогодні ще раз хочу сказати, що доступна мережа у нас сформована, доступність до послуги не обов'язково вже навіть, як ми говоримо, тому що є в нас, ми знаємо, внутрішньо переміщені особи, які або переїжджають з області, або зупинилися і тут проживають. Вони мають право звернутися до найближчого надавача допомоги, незалежно від того, є договір з ен ес зе у, і такий надавач зобов'язаний надати послугу. Першочергово це стосується послуги з вакцинації. Тому я думаю, що ми будемо продовжувати в такому е, напрямі працювати, тому що цей вектор є пріоритетний. На сьогодні хочу ще звернутися до батьків, е, які мають діток, які готуються йти в перший клас, які мають мати максимальний захист, тому що, враховуючи обставини, які на сьогодні є, так, заклади освіти на сьогодні готові так само забезпечити навчальний процес і в укриттях, і дистанційно, і змішаною формою. Але ж все ж таки, коли діти будуть в колективі, вони повинні бути захищені, враховуючи ці всі обставини, які є. Тому закликаємо, будь ласка, захистіть себе, захистіть своїх дітей, захистіть своїх найближчих.
Це стосується нас-, всього населення, тому що люди старшого віку так само потребують цього захисту, особливо в цих умовах, які є. На сьогодні всі можливості, всі умови є доступні, персоналу є достатньо медичного, вакцини є наявні, вакцини зберігаються насправді дійсно, дякуючи Світовому банку в рамках поліпшення охорони здоров'я і в рамках ковід-кампанії область забезпечена новим холодильним обладнанням. Тому захищаємося, будемо захищені, будемо міцніші, будемо здоровіші і всі разом до перемоги.